Всім привіт, друзі, з вами я просто Ютубер, і сьогодні у нас футбол.
Де по м'яч?
Так, Юра, привітайся.
Всім, всім привіт. Де по м'яч?
Ні.
Де по м'яч?
Зараз я буду вставляти, подивіться, яка файна погодка. Мінус чотири градус.
Ну да, поки Вадим пішов по м'яч, то сьогодні ми будемо грати на цьому причудесному полі, будемо грати в футбол. Ну як футбол? Ну, попасуємося, може там попробиваємо пару разків. І будемо йти вже кудись гуляти. Ну, а поки що ми ще не почали. Можете поставити лайк і обов'язково підписатися на Вадима. Тому що він теж дуже крутий і дуже для вас старається. Де м'яч? Давай перекидай. Одна. Грати ми будемо оцим от м'ячом. Де тут? Я не на ворота стою, йди ти перший.
Чек, мене тут видно?
Де ти перший на ворота вставай.
Ні, я.
Видно.
Я перший.
Ти на ворота?
Ні.
Засидаєш. Ой-ой-ой. Майже ти.
Ну так, не так, друзі. По три пробили. По чотири б'ємо.
Ну да. Та ні, телефоном чекай. Ну ну боже, ну що це?
Опа.
Тігрова дев'яточка, йоу.
Сейвиш хорош.
Давай, давай. Ой-ой-ой. Та ні.
Чого? А чекай, там тебе видно, стій. А там тебе вже не видно. Коротше, хочеться відео на двадцять хвилин, щоб було нормально. Так, Юра поліз за м'ячом. Вже виліз. Давай. Коротше, Юра не хоче знімати, бо в нього мало пам'яті.
Ну боже.
Наш куди? Ого, нічого. Як старі добрі. Та блін.
Я забувся.
Я не заб'ю, дивись. Я навіть не попаду, ну. Рональдо. Ну ти що? Що я треба не питати?
Майже. Я на... Ну, поки йде. Може бути, але... Не знаю. Це мій другий удар, так? Чи третій? Останній раз у нас футбол був дуже давно. Я не пам'ятаю коли. Коли у нас останній раз футбол у мене на каналі був?
Давно.
Ну, місяця два назад, да. Ну тут дуже близько було. Я вообще ні разу по воротам не попав. Ні.
Опа.
Ого, там кручаний.
Ну і от чого ти не ловиш?
Що ловити, якщо воно летіло в штангу?
Що ловити, якщо воно залетіло в дев'ятку?
Та в мене таке саме, дай останній.
А, давай.
Коротше, друзі, будемо вже закінчувати. Така ударна серія. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео і всім пока.